7 листопада. Понеділок. Це не від вас. Адже ви спасенні благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар. Ефесян 2:8. Апостол Павло бажав, аби ті, кому він писав, пам'ятали, що в їхньому житті мають відбутися чудові зміни завдяки перетворювальній благодаті Христа. Вони повинні стати світлом для світу, щоб своїм очищеним, освяченим характером справляти вплив протилежний впливу сатанинських сил. Вони мають завжди пам'ятати слова «Це не від вас». Вони не можуть змінити своє серце своїми силами. І коли завдяки їхнім зусиллям грішники залишають сатанинські ряди, щоби посісти своє місце в лавах армії Христа, вони не повинні претендувати на будь-яку винагороду. Бог закликає всіх охочих прийти і пити живу воду даром. Божа сила – це єдине дійове джерело у великій справі здобуття перемоги над світом, тілом і дияволом. Людина нічого не може зробити без Бога, і Бог вибудував свої плани таким чином, щоб жоден процес з відновлення людського роду не може відбутися без взаємодії людського і божественного. Та частина, яку людина має перенести, дуже мала, але в Божому плані це саме та частина, яка необхідна для успішного звершення роботи. Великі зміни, які спостерігаються в житті грішника після його навернення, не зумовлені чеснотами людини. Той, хто багатий милістю, дарував нам свою благодать. Підносьте хвалу й подяку, бо Він став нашим Спасителем. Нехай Його любов, що наповнює наші серця й уми, виливається з нашого життя багатими потоками благодаті. Коли ми померли для гріха, Він оживив нас для нового, духовного життя. Він дарував благодать і прощення, наповнивши душу новим життям. Отже, грішник переходить від смерті до життя і приступає до своїх нових обов'язків у служінні Христу. Його життя стає істинним і наповненим добрими ділами. «Я живу», – сказав Христос, – «і ви будете жити». Ми живемо один раз. Іншої можливості пройти випробування в нас не буде. Сьогодні, якщо ми почуємо голос Господа і навернемося до Нього, Він помилує нас і дарує прощення.